Ну що, взяти обісратись? Ні, тому що в заниженій талії обсиратись нікуди. Ось я одягаюся як папа римський, якщо б він бухав. Типу, я тут головна зірочка, а ви смокчіть сраку. Стиль альтухи класичної. Якщо не протест, то що це, блядь? Це від диявола ваш опіум. Це... М- М-м-м. М-м-м. Чомусь люди дуже люблять запіхувати себе в якісь дивні рамочки. І світ fashion це не виключення. Люди постійно шукають якісь стилі, які можна заціпити собі, які можна якось спиздити, які можна якось переробити, якось можна на себе начепити. І при цьому всі завжди залишаються задоволеними. Від Y два K до old money. Кожна людина собі щось да й знайде. І сьогодні я, ваш крінжовий провідник світ моди Бориска Гаїнічакійо, вирішили зробити одночасно і забавне, і корисне відео про те, що про вас говорить ваш обраний fashion-стиль і як ви можете зробити його трошечки цікавіше. Тому що, ну, давайте будемо чесними. Скопіювати стиль з інтернету – це, звісно, зручно. І якщо ви йдете за саме зручністю, якщо вам хочеться транслювати певну ідею без глибокого вникання у стиль, це нормально. І ви можете це робити. Проте, якщо ваша ціль мати якийсь персональний крутий стиль, то одним копіюванням трендів цього не доб'єшся. І почнемо ми з того, що нагриміло за останні роки найбільше – Y два K. Y два K – це стиль повернення у двохтисячні. Це стиль Брітні Спірс, це стиль Періс Хілтон, це стиль заниженої талії, великої кількості сяючих стразиків і інші фокуси на, наприклад, в жіночому стилі гіперфемінність, в чоловічому стилі на таку базову тусовочність. Які у нас є плюси всього стилю? Це у нас відкритість, це у нас соціальність і це у нас достатня зручність для надягання. Тобто тут у нас немає якихось широчезно-космічних платформ, як у нас були в дві тисячі двадцятому році у цьому нашому альт-стилі, про який ми також сьогодні поговоримо. Залишайтеся на зв'язку. Так, занижена талія, можливо, комусь здається і незручним елементом гардеробу, але давайте будемо чесними. Занижена талія – це був тренд достатньо великої кількості останніх сезонів. І ну що робити? От що робити? Ну є занижена талія. Я більш ніж впевнений, сімдесят відсотків людей ненавидять занижену талію, а інші тридцять відсотків її просто обожнюють. Ну що, взяти обісратись? Ні, тому що в заниженій талії обсиратись нікуди.
Anyways, Y two K стиль створений для розкритих людей. Це буквально моментоза того, що ми показуємо максимум свого тіла, це у нас іде сексуалізація, це у нас іде певна надто too much відвертість. Тобто це у нас не для спокійних людей, не для інтровертів, це прям показує нашу певну ідею. Дивіться всі, я на тусі. Типу, я тут головна зірочка, а ви смокчіть сраку. Y two K стиль останнім часом трошки відходить з наших модних подіумів, з наших модних кампейнів, з журналів і так далі. Проте він залишається в сердечку. І що робити, якщо хочеться брати Y two K стиль, але при цьому не хочеться виглядати банально як копія Періс Хілтон з двохтисячних? А я вам відповім. Тут можна або піти в більш збалансований момент, або піти в більш такий відверто сексуально too much ліве поле. Тут вже обирайте самі. Якщо вам подобається Y two K, але він для вас надто відвертий, ми можемо піти у трошки, знаєте, закрите тіло. Ось, наприклад, ми можемо подивитися на костюми Juicy Couture двохтисячних років і на даний момент. Раніше це була прям занижена талія, це завжди був трошки підвищений момент кофти. Зараз у нас це йде наша улюблена завишена талія і так далі. Тобто ми можемо змоделювати стиль Y two K, взяти певні елементи тих же стразів, того ж обтягуючого якогось моменту і передати його в більш якийсь такий базовий момент. Наприклад, певний обтягуючий топ можна взяти і надягнути поверх базової ділової сорочки. І ми вже маємо якийсь більш формальний стиль, який можна одягнути в якийсь, ну, не ресторан. Ресторан це у нас, звісно, більше до black tie, хоча б формального одягу, але можна надягнути в якесь кафе, в якийсь бар з елегантним дрес-кодом, і вас не виженуть з бару з дрес-кодом за те, що ви прийшли як Періс Хілтон. Якщо ми йдемо в дикі поля, то тут вирішують аксесуари. Аксесуари — це завжди в будь-якому образі, це приправи. Ну, можете ви купити там найкращу, найсмачнішу у світі курку, зробити так, щоб вам її приготував якийсь там, не знаю, позорний Гордон Рамзі, але при цьому, якщо в цій курці не буде хоч якихось мінімальних приправ, це буде просто несмачна, неповна страва. І я не кажу, що там треба, як в американському тіктоці, засипати буквально кожну їжу кілограмами спецій. Ні. Іноді до якогось дуже елегантного фуагра буде достатньо якогось там розмарину, масла і солі. Тобто з аксесуарами можна як борщити, можна і не борщити, але в той же час вони потрібні.
І тут вони потрібні абсолютно. Чому? Тому що це яскравий стиль, це ось та сама, наприклад, певна картопля фрі, це у нас певний фастфуд, який треба доповнювати спеціями, соусами і так далі. Аксесуари – це саме те, що виділяє вас з натовпу. І навіть якщо натовп увесь напівоголений, якщо ви додасте якісь аксесуари, ви вже будете на певному п'єдесталі. Сподіваюся, мене можна зрозуміти в цьому моменті, тому що я трошки йду в якісь, знову ж таки, абстрактні ідеї зараз. Але аксесуари – це дуже важливо, особливо в такому відкритому стилі, як уай ту кей. Тому, якщо ви хочете додати більш якоїсь такої відвертості, у нас іде мінімум одягу, хоча у нас зараз вже йде осінь, тому мінімум одягу не вийде, упсі-вупсі, але, наприклад, просто додати якихось аксесуарів. Чогось більш формального типу краватки, до чогось більш такого відкритого типу ланцюжків, типу оцих от ременів бохо, які мені насправді не дуже подобаються. І, напевно, я зараз роздягнувся, тому що я зараз дуже сильно вспотнулий. І це пальто, воно типу з шерсті, і воно дуже тепле. Вибачте. Ой, блядь. Ой, як, як гарно, як гарно.
One eternity later.
А на цьому моменті я хочу вашої уваги. Цьому каналу потрібна ваша допомога. Підпишіться, поставте лайк і поставте дзвіночок. А якщо прям дуже хочеться мене підтримати, підіть за посиланням в закріпленому коментарі і підпишіться на телеграм-канал. На початку відео я виділив два таких достатньо протилежних стилі. Це у нас уай ту кей, повна відкритість, повна відвертість, ніяких правил і певний стиль old money. Я його не люблю називати стиль old money, я його називаю просто певний європейський елегантний стиль. Будемо чесними, old money – це не те, що можна якось емулювати за допомогою просто стилістичних прийомів. Ні, ніхуя. Візьмемо ту ж британську королівську родину, яка носить якісь одні задріпані, так, дорогущі, але все одно задріпані світшотики Лоро П'яна по п'ятдесят років, вони на них вже розвалюються, вони все одно цю хуйню носять. Тобто це не можна емулювати певним стилем, проте, ну такий елегантний єврошик. Назвемо, назвемо це так, для зручності old money. Це у нас набагато більш стриманий стиль, це у нас для людей, які хочуть бути типу, оце я інтелігенція, я читаю книжки, я слухаю музику на пластинках, а не на Spotify. Я богема, хоча богема це взагалі бідні художники. Я аристократія і так далі. Чи засуджую я це? Абсолютно ні. Я, блядь, одягаюся як папа римський іноді. Не дуже як папа римський, але як папа римський, якщо б він бухав. Ось я одягаюся як папа римський, якщо б він бухав. І мені це подобається. Тому я не можу засуджувати жодний стиль, особливо стиль, який настільки схожий з моїм постійним персональним стилем, як оцей old money. Чи нудний він?
Можливо. Можливо, так. Він на сто відсотків більш нудніший, ніж, наприклад, вай ту кей. Оцей old money подобається мені більше, ніж вай ту кей, саме своєю оцією нудотою. І що нам зробити з ним, щоб бути менш нудотним? В якісь яскраві кольори ми тут піти не можемо, тому що це виб'ється зі стилю, це передасть нам якусь іншу ідею, і це вже виб'є нас з оцих брекетів стилю. Чи це погано? Ні, абсолютно. Якщо вам хочеться носити old money в якомусь барбі рожевому кольорі, ідіть і робіть. В стилі персональному важливіше за все не те, що ви йдете за якимись правилами, а те, що ви йдете і робите те, що хочеться вам. Проте, якщо ми все ж таки тримаємося оцього стилю old money, що нам можна з цим зробити? Одяг завжди має бути в цьому стилі вам по розміру, тому що чим у нас іде одяг в більш формальне, в більш смарт русло, тим менше можливостей у нас є з тим, щоб зайняти якийсь розмір, який трошки більше або трошки менший за вас. Особливо про трошки менший. Те, що ви там, не знаю, на розмір більший, іноді, можливо, і не побачать, але те, що одяг на вас на розмір менший, побачать завжди. Тому ніколи не одягаємо, особливо в цьому, в таких більш формальних, в більш аристократичних стилях одяг, який менший за вас, і намагаємося не одягати одяг, який більше за вас. Ніякого оверсайзу, ніяких гранж ідей в цьому стилі бути не може, на жаль. Якщо ви носите більш формальний одяг в стилі гранж, це буде окремий стиль, про який ми поговоримо ближче до кінця відео. Old money можна зробити цікавішим. Тут у нас грають форми. Наприклад, ми можемо взяти більш структурований піджак, і це вже буде виглядати цікавіше. Ми можемо додати більш якісь високі плечі, ми можемо взяти якісь рукави волани, ми можемо взяти якісь більш цікаві брошки. Аксесуари тут у нас теж стримані, але, наприклад, та ж брошка – це в будь-якому випадку формальний аксесуар. Тому з брошками можна розігратися. Саме оці формальні аксесуари – це набагато цікавіша гра, ніж накинути на себе якийсь будь-який аксесуар, на мою думку. Тому тут можна розійтися, але пам'ятайте про етикет. Стиль альтухи класичної. Вибачте. Широкі джинси, якийсь там прикольний худак. Це у нас натуральна еволюція нашого альтушного стилю з дві тисячі двадцятого. Це у нас про намагання виділитися з суспільства. Це у нас намагання вийти в якусь персональну якусь ідею, йти в якийсь бунт, проте без переходу в соціальну неприйнятність по типу якогось панку. Це у нас якийсь протест, але протест не проти суспільства загалом, а протест проти якихось загальних норм стилю.
І це зрозуміло, тому що у мене таке теж було. І є. Типу, ви можете побачити по моєму стилю, якщо не протест, то що це, блядь? І я не кажу, що це погано. Це класно, це певна персональна ідейність, яка виходить зсередини себе, це йде в якийсь момент показування зовнішньому світові свій внутрішній світ. Проте у нас виникає парадокс. Якщо це стало стилем, якщо це стало певним трендом, чи можна це назвати вираженням себе? Вирішуємо цей парадокс дуже просто. Ідемо і робимо свій персональний альтушний стиль. Якщо ви просто йдете там на Pinterest і одягаєтеся з Pinterest, це не є поганим. Ви економите час, ви економите свої мозкові клітини і так далі. У вас є якісь інші моменти, на які ви можете відправити свої дорогоцінні моменти життя. І я це кажу абсолютно без сарказму. Але якщо все ж таки хочеться якось зробити свій персональний стиль, що робити? А ось в цьому стилі можна абсолютно розігратися. Так, у нас є певні моменти, які об'єднують цей стиль. Це у нас певні широкі джинси, худаки, якісь футболки, високі платформи. При цьому, при цьому це дуже абстрактні моменти. Чому? Тому що, ну, може бути худак такий, а може бути отакий. Можуть бути платформи отакі, а може бути отакі. Тут можна піти від загальної ідеї. І я рекомендую починати від загальної форми образу. Що ви хочете показати формою цього образу? Може бути образ скругленої форми, може бути образ більш квадратної форми, може бути більш трикутний образ і так далі. Все йде від пропорцій, і в цьому моменті саме пропорції будуть вам допомагати. І я знову ж таки нагадую свій улюблений персональний прийом, як без витрати великої кількості грошей можна мати мільйон образів. Кожна річ, її можна одягнути кількома способами. І ні, я не кажу там вам отак от заворачуватися усі ваші моменти одягу, ні. Ви просто можете, наприклад, сорочку заправити, виправити, заправити одну сторону і так далі. Футболку заправити повністю, заправити тільки спереду, виправити. І ці моменти теж додають пропорції. Тобто беремо, дивимося на своє тіло, граємося з пропорціями і запам'ятовуємо моменти, які вам личать. Все. А зараз я піду і зніму оцю їбану лінзу, тому що я тупо не можу дивитися в камеру, мені здається, у мене нахуй зараз око відпаде. Це піздець. Вибачте за матюки, там на останнє моє відео набіжали якісь е, активісти аристократичності українського ютубу, там щось мені почали пред'являти за матюки. Я бидло. Я бидло, я матюкаюся, я люблю матюкатися. Що ви мені зробите? Я в інтернеті. Я взагалі по іншу сторону екрану. Можете там плюнути собі в телефон.
Але лінзу все ж таки треба зняти.
One eternity later.
Окей, я повернувся, тепер з нормальним оком, яке не тече, сподіваюся, тепер я зможу досидіти до кінця відео, не підриваючись, не знімаючи з себе пальта, не знімаючи з себе лінзи, вибачте. Наступний стиль у нас романтичний. І тут у нас іде розділення від маскулінного одягу до фемінного одягу. Фемінний романтичний стиль – це у нас всілякі суконьки, це у нас всілякі сарафанчики і так далі і тому подібне. Це у нас іде дуже максимально рівень фемінність, це у нас іде підкресленість якоїсь оцієї divine feminine, це у нас ідуть цікаві принти, але стримані принти, це у нас іде також певна доля формальності. В чоловічому стилі це також іде ось саме в цю формальність. Це у нас ідуть білі сорочки, це у нас ідуть напівформальні штані з високою талією і так далі і тому подібне. Тобто ви це бачили у будь-якому додатку, який показує вам, видає певні стилістичні фотографії, мільйон разів абсолютно. Це один з найпростіших стилів для створення, я скажу чесно, тому що у нього небагато чітких вимог. Це просто певна абстрактна формальність і не така чітка формальність, як, наприклад, в стилі old money, а більш така абстрактна моментоза. Тобто, якщо ви в цьому можете сходити навіть не в театр, а в якийсь там умовний бар, на мою думку. Хоча, знаєте, зараз, коли я ходжу в театри, люди ходять туди в світшотах, в джинсах, тому давайте назвемо так. Якщо ви паритесь за етикет і можете в цьому сходити в сучасний театр без чіткого дрес-коду, тобто там, не знаю, це біла сорочка, певні штани напівділові з високою талією, типу такого образу. Фемінний стиль – це більш така сукня, типу цього. Якщо ви в цьому можете технічно сходити в театр без чіткого дрес-коду, то це романтичний стиль. І це дуже спрощує нам вибірку. І дуже спрощує нам підняття цього стилю. Але що я можу сказати взагалі про цей стиль? Молодці, так тримати. Цей момент – це про тримання себе в більш якихось піднятих рамках, на мою думку, без оцієї загальної претензійності old money. Тобто ми просто любимо одягатися у якийсь такий більш формальний стиль певних ем, претензійностей. Хоча я й не кажу, що претензійність – це погано. Це про більш певну свободу відносно old money, проте не таку широку свободу, як той же уай ту кей. І це може вилитися знову ж таки в аксесуарах. Тут у нас більш формальні аксесуари, я рекомендую використовувати більш формальні аксесуари в романтичному стилі. Що ми можемо використати в цьому стилі, щоб не виглядати як людина, яка реально зібралася на якийсь там прийом британської королеви, але при цьому одягла те, що було в шафі. У нас ми можемо брати або гру на формальних формальних аксесуарах, наприклад, краватка метелик, але вона розв'язана. Це вже додає певну неформальність образу, але знову ж таки це не всюди вдягнеш, це треба кудись спеціально йти. Якийсь певний платок на шию, Це, наприклад, більш до фемінного стилю, хоча можна використати в маскулінному. Є мільйон способів зав'язати шийну хустку, цей платок. З цим можна дуже легко розібратися. Є стилі від більш формальних до більш неформальних, від певних моментів, які більш якісь ідейні, на якусь чітку потребу, до універсальностей. Взагалі, на шийні краватки – це неймовірний момент, який можна використовувати і для маскулінного, і для фемінного стилю. Це просто муа! Бомбезний момент, який я рекомендую просто придбати всім. Вони і недорогі, і підходять до неймовірної кількості образів. При цьому цей романтичний стиль можна змішати з певним гранжем, як, наприклад, це роблю я. У нас можуть бути певні драматичні форми, у нас може бути велика кількість ланцюгів, у нас можна додати шкіру, як там всі казали, що я виглядаю як Джеймс Дін, хоча я, ну, я не дотягую, чесно скажу, я до Джеймса Діна не дотягую. Проте можна додати певну шкіру, можна додати певну ідею більш якогось спортивного моменту, типу, знаєте, на Формулі один я приїхав на мотоциклі подивитися на гонку, щось типу такого. І це також буде виглядати круто. Тобто ви можете подивитися, куди ви хочете йти. Ви хочете йти в більш формальний момент, тоді беремо більш формальні аксесуари, бо ми хочемо йти в більш, знову ж таки, певний єврошик. Тоді можна додавати шкіру, можна додавати більш цікаві форми типу штанів кльош. Це у нас ідуть повернення у вісімдесяті, те, що у нас зараз дуже сильно в тренді. А якщо ви хочете дізнатися, що у нас в тренді на цю осінь, дивіться, будь ласка, відео нещодавно вийшло, десь тут я залишу посиланнячко. І при цьому, при цьому, оцей от більш формальний гранж, він дає вам максимальну свободу. Тому він мені і подобається. У вас немає цього стримання за розмірами, як в цьому old money. При цьому у вас є більш свобода вибору. Я люблю оверсайз костюми, і я люблю більш такі широкі оверсайз костюми, які прям, типу, знаєте, зняли з мертвого діда. Але певні люди люблять костюми, які більш розкльошені. Хтось любить костюми більш цікавої форми. І тут у вас набагато більша свобода. Тому чому б цю свободу не взяти і не використати? Ось в чому проблема не використати свободу. Why not? Ну і наостанок візьмемо, як оце молодь зараз каже, оцей ваш опіум. Що таке цей ваш опіум? Я не знаю, що таке цей ваш опіум. Це від сатани, це від диявола ваш опіум. Це... М, м-м-м, м-м-м. Це все оці от Ріки Овенси одягають молодь, і потім молодь не ходить в церкву і йде молиться сатані. Це все від диявола, це все прокляття, це все послано з пекла. Вибачте. Але оцей насправді Навіть я не знаю, як описати опіум більш нормальними словами. Це якийсь такий гранж-шик, напевно. Це щось з моменту більш нуарного, але при цьому щось у спортивній ідеї. І це, знову ж таки, про свободу в певних рамках. У нас є рамка темних кольорів, у нас тут є рамка певного оверсайзу. Так, Рік Оуенс постійно випускає більш slim моменти, він любить більш витягнуті форми, проте оцей от опіум, ваш стиль, він створився здебільшого з оверсайзу, на мою думку. Тому тут це певна повна протилежність уай ту кей, хоча при цьому всі поради, що я дали на уай ту кей, можна використати і тут. Тобто ми дивимося від аксесуарів. Аксесуари тут грають набагато ціннішу роль, ніж, наприклад, в тому ж Old Money, який є максимально певним базовим моментом. У нас є певні визначені кольори, тому чим у нас за трикутником стилю можна гратися текстурою або формою. Наприклад, тут я граюся формою, чіткими плечима. Якщо б я надягнула свою легендарну чорну шубу, я б гралася з текстурою, тому що, наприклад, текстура – це про те, як падає на речі світло. Форма – це про те, як ви відбиваєте тінь, наприклад. Тобто на вашу тінь подивитися, це буде форма. Якщо світло на вас посвітити, подивитися, як світло падає на ваш одяг, це буде текстура. Сподіваюся, зрозуміло. Ось. І ми йдемо в більш гру з текстурою або в гру з формою. Обираючи між грою з текстурою, формою і грою з аксесуарами, я б порадив гратися спочатку з аксесуарами, особливо якщо ви не знаєте, що ви робите. Чому? Тому що, по-перше, гратися з аксесуарами – це дешевше, ніж гратися з формою або текстурою. Чому? Тому що купити один аксесуар – це здебільшого буде дешевше, ніж купити одну річ. А по-друге, тут ви можете розвіяти свою душу повністю, тому що в аксесуарах немає ніколи таких чітких рамок, якщо ви не одягаєтеся на певний івент з дрес-кодом. Тобто, я, наприклад, усі кільця ношу і під костюми, і під спортивний одяг, я їх взагалі не знімаю. Все, це аксесуари, які показують мій внутрішній світ. Тут ви можете розігратися, і тут ви можете піти в якісь дикі поля. З одягом, якщо ви підете в дикі поля і вони вам не сподобаються, ну ви просто викинули гроші, ви, у вас буде займати гардероб певна річ, яку ви не можете нікуди одягнути. З аксесуарами такого не буде, тому що, по-перше, аксесуар займає набагато менше місця, а по-друге, аксесуар набагато легше застайлити. Якщо ви це адепт якогось іншого стилю, якого не було в цьому відео, не засмучуйтесь. Чому? Тому що це тільки перша частина, і якщо це відео піде гарно, то я зніму другу. А для цього, будь ласка, напишіть в коментарі, можливо, який я стиль пропустили, або якщо ви це адепт одного з цих п'яти стилів, про які я поговорив в цьому відео, напишіть, чи здаються вам ці поради корисними, і чи, можливо, я Правильно вгадали, хто ви є. А якщо вам не вистачило fashion-контенту, то ось відео, яке ідеально підійде на роль наступного, яке ви подивитесь, а ось мій телеграм-канал, в якому я ділюся новинами світу моди і новинами свого життя. А з вами були я, ваш крінжовий провідник світ моди Бориска Гаїнічакійо. Не забувайте піклуватися про себе і не забувайте, що ви найкращі. Па-па!